Коли вносити гербіциди на посівах кукурудзи? Все залежить від типу гербіциду і фази розвитку культури. Розглянемо два варіанти – до сходів і після. Почнемо з ґрунтових гербіцидів. Їх вносять одразу після посіву, але до появи сходів кукурудзи. Працюють по проростаючих бур'янах і знижують конкуренцію в перші тижні. Приклади препаратів: Основа, Прагмат, Пропазокс, Толазин, Оскар Преміум. Норма внесення – від однієї з половиною до чотирьох літрів на гектар. Тепер післясходові гербіциди. Перший період – у фазі три-п'ять листків. Проти дводольних бур'янів використовують Дилар, Оптимум, Альфа-Маїс, Тривіум, норми від десяти мілілітрів до одного літра на гектар. Другий період – у фазі три-вісім листків. Тут вже працюємо по злакових і дводольних бур'янах. Препарати: Мілафорт, Рамзес, Клінкорн, Сігур. Норми внесення від п'ятисот мілілітрів до двох літрів на гектар. Практичні поради. Вносьте гербіциди в суху погоду за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Обробляйте бур'яни у фазі два-чотири листки. Щоб уникнути стресу у рослин, додавайте гумат-лист – один літр на гектар. Також обов'язково використовуйте прилипач. Висновок. Своєчасне внесення гербіцидів – це запорука чистого поля і стабільного врожаю. Для підбору препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів в компанії «АгроЕксперт-Трейд». Чому ви можете довіряти «АгроЕкспертТрейд»? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.